Ненсі, тобі дісталася кавунова кісточка і все? А ось у Теда нормальний такий шматок кавуна. Але найбільше пощастило Енні, у неї цілий кавун. Тед, починай ти. Гаразд. Ох, яка смакота! Зараз спробую цей смачний соковитий кавун. Який же він солодкий! Зупинитись неможливо. Я все. А що це в тебе щоки такі надуті? Ой. Ого, Енні, та в тебе не просто кавун. У тебе там цукерки всередині. Так, пощастило навіть більше, ніж ми вважали. Я зараз все з'їм. Це нереально смачно. Гадаю, треба його розбити. Ось це так. Сам кавун шоколадний. Спробую. Нереально смачно. А тепер повернемось до моїх цукерок. Вони всі мої. З'їм до останньої штучки. Ненсі, а ти чого сидиш? Твоя черга. І що, я повинна з'їсти цю кісточку? Ну, гаразд. Ой, ні, це зовсім не смачно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Для початку міняю вбрання, а тепер можна зайнятися садівництвом. З кавуновим насінням я впораюсь в два рахунки. Мені потрібна лопата та горщик з землею. Зараз викопаю ямку. Ой, вибачте, друзі, я вас не помітила. Ну що, повернемось до садівництва. Так ось, мені треба помістити це насіння в цю ямку, закопати її в землю, а потім обов'язково полити водою. А тепер набираємось терпіння. Ой, що відбувається? Вона вже росте? Ось це так. Не може бути, щоб так швидко. Друзі, я геніальний садівник. Який же великий кавун в тебе виріс. То я сама в шоці. І в мене є ідея, що з ним зробити. Для початку знову перевдягнусь і розрубаю його одним рухом. Готово! Ось це було круто! Дякую. Уроки карате не пройшли дарма. Але повернемось до мого кавуна. Ой, який він солодкий та соковитий, просто смакота.
Oh my.
Ненсі, здається, тобі нема рівних не тільки в садівництві, але й в поїданні кавунів. Ох, Ненсі, тобі знову дісталась маленька їжа. А ось Теду знову пощастило. Точніше, ні. Більше від усіх знову пощастило Енні. Друзі, з кого почнемо? Ненсі, давай ти. Ну, добре, з цим я швидко впораюсь. Мій твікс, хоча й маленький, але, мабуть, самий смачний. Такий крихітний, та навіть відчути нічого не встигнеш. Все я встигну і планую насолодитись кожною секундою. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Да уж, це може затягнутися надовго.
Ненсі, а може ти трохи поквапишся? Друзі вже поснули, поки тебе чекали. Що відбувається? Ненсі ще їсть? Який жах! Енні, не будемо чекати, і ти почнеш. Із задоволенням я впораюсь з цим гігантом набагато швидше, ніж Ненсі зі своєю крихіткою. Вау! Пахне просто приголомшливо. Спробуємо. Яка смакота! Ням-ням. І з однією паличкою я впоралась. Залишилась друга. Дивіться, з нею я впораюсь в два рахунки. І так, ловлю. Ось це так, Енні. Ти схожа на жирафа. Ну так, це було дуже ефектно. Тед, може, ти з'їси свій твікс? Так, може, Ненсі вже закінчить? Вже це я із задоволенням. О, стривайте но. Дивіться. Рррр. Ненсі, я твікс-тигр. Прийшов з'їсти тебе та твій твікс. У вас якийсь зоопарк. Припини дуріти, їж уже свій батончик. Можна було й вічливіше. Зараз все з'їм. Як же це смачно. Я все. А що далі? Вау, цукерки Juicy Drop із кислим джемом. У Теда маленька упаковка, а ось у Енні вже солідніша пачка. Ого! Ось це так. Я навіть не знала, що такі величезні пачки існують. Ненсі, це дуже круто. Ну і крихітка в тебе, Тед, починай. Ну так, упаковка маленька, але смак від цього не змінюється. Ой, які маленькі цукерки. І джем теж крихітний. Гаразд, зараз обмажу їх і з'їм. Буде смачно, я впевнений. Ой, як прикольно. Що, все? Енні, продовжуй. Добре. Зараз витягнемо цукерки. Вау, як їх багато. Я дещо вигадала. Викладу всі цукерки змійкою і полю солодко-кислим джемом. Ось це буде задоволення. Але для початку міні-дегустація. Ой, як бадьорить! Додам по краплі на кожну. Готово. Ти дивись, але не так, наче ти хочеш з'їсти. Я не ділитимусь. Ой, прикольно. Хочеться добавки. Мені теж хочеться. О, ідея! Вкраду пару штучок з цього кінця.
Залишилось ще декілька штучок. 1, 2, 3. Гей, а де ще? Тед, ти що, з'їв мої цукерки? Маленький злодюжка. Ну, зараз я тебе провчу. Тримай. Ох, Ені, я думаю, що Теду вже вистачить. Тед, ти як? Кисленько чи солоденько? Ого, бачу, що тобі сподобалось таке покарання. Ну що, Ненсі, можливо, ти відкриєш свій величезний Джусі Дроп? Вуаля! Він виглядає просто шалено. Такий розмір мене влаштовує. Ой, вибач, Тед, я не хотіла. Ну, годі, що там з кислим джемом? Ого, яка величезна упаковка. Зараз як наїмся. Щільно залью мою мармеладку. Обожнюю все кисле. Ну що, час приступати до поїдання. Просто пальчики оближеш. Ого, а ось, здається, і друзі з'явились. Точніше, поки що тільки Ені вдалося вибратись. І вона хоче пригоститись. А я не пригощу, це моя цукерка. Іди сюди, моя чарівна. Бу, мамочки. Ай, вибач, будь ласка, я не хотіла. Проте моя мармеладка розкололася на багато частин, і ти можеш пригоститись. А як же я? Не хочу, щоб наші машини були так схожі. Що відбувається? Джил, що ти збираєшся зробити? Я збираюся перетворити свою і без того гарну машину на щось досконале. Вона буде пухнаста, рожева і дуже мила. Прям як я. Тоді всі точно знатимуть, кому ця машина належить. Ви тільки подивіться, яка краса. У моєї крошки навіть фари тепер з віями, а попереду красується миленький носик. Ну що ти вже визнаєш, що моя машина виглядає крутішою? Подумаєш. Так, тепер мені також треба щось вигадати. Точно. Чому б не замовити все потрібне в інтернеті? Друже, все приїхало. Ось, прошу. Дякую. Зараз я так прикрашу свою тачку, що Джил від заздрощів погано стане. Для початку я зафарбую її в чорний колір. Отак, це буде круто. Тільки подивіться, наскільки брутально вона виглядає. Так, і про диски треба не забути. А щоб вони виглядали ще крутішими, я прикрашу їх ланцюгом та шипами. Візерунок у вигляді вогню також додасть крутості. Але бампер кришу я також не обійду стороною. Ось так. Джил, ну що, ти вже заздриш мені?
Що? Ах, так? Ну нічого. Наступний хід за мною. Повторюшка. Зацініть, підписники. Як вам? Окуляри? Так, крутий пацан у крутій тачці. А що це робить Джил? Якщо ти думаєш, що на цьому наша боротьба закінчується, то він глибоко помиляється. Зробити машинку гарною зовні – одна річ. Але потрібно, щоб вона була також гарною, рожевою та пухнастою всередині. Парочка плюшевих іграшок зайвими не будуть. І чому б мені не прикрасити руль? Ось тепер зовсім інша річ. У такій машині можна і собачку рожеву завести, щоправда, іграшкову. І кісі-місі я повісю під дзеркалом заднього виду. Ну яка краса! Ну а пасажирами цієї плюшевої машини будуть ось ці чарівні ведмедики. Останній штрих і готово. Тепер у такій машині можна навіть дивитися улюблені випуски PaRaRa. І, звичайно, прошу звернути увагу на рожеве підсвічування. Краса! От дідько! Але нічого, у мене також є парочка речей, якими я зможу прикрасити салон тачки. Весь мій одяг виглядає круто. А чому маю круто виглядати тільки я? Мої крісла також можуть собі це дозволити. О, я згадав, що у мене є ось такі класні наклейки. Кращого місця йому й вигадати не можна. І руль я також прикрашу. Дивіться, стильно та зручно. Та й взагалі, чим більше черепів, тим краще. А позаду цілком поміститься моя улюблена гітара. Тут я встановлю підсвічування, а тут ці чарівні скелетики. Готово! Тепер у мене сама крута тачка в світі. Я б звідси взагалі не виходив. Нічого собі. Заздриш. Ой, як же тільки кумедно. Ви тільки подивіться на це. Ого, який бургер! Напевно, він такий смачний. Ви теж голодні? То чого ж мовчите? Один дотик і нам привезуть такі ж смачні бургери. Дивіться, як швидко. Велике дякую. Дівчатка, розбирайте свої смаколики. Приємного всім апетиту. Смакота. Ну що, пацани, як вам трек? Качає? Ого! Дівчата вирішили пообідати? Смакота! А чим же ми гірше? Друзі, спокійно. Зараз організуємо смачний обід за пару хвилин.
What? Let's go!
Дивіться, машина зможе нагріти краще любого гриля. Ого, круто! І якраз з собою притяг сосиски та булочки. Зараз миттю приготуємо найсмачніші хот-доги у вашому житті. Тільки подивіться, як все смажиться. Діти, знайте, що цей кулінарний трюк виконано професіоналами. Не повторювати. Який аромат! Ну що, усі готові з'їсти по моєму фірмовому хот-догу? Тоді налітайте. Смакота! А, хлопчики також вирішили поїсти, але ми знаємо, що наші бургери крутіше. Правда, дівчата? А куди ви зникли? Що? Ах, ви зрадниці! Як ви могли покинути мене заради цих викрутасників? Я образилася. Немає нічого кориснішого за невелику зарядку зранку, особливо коли робити її з тобою допомагає твоя машина. Дівчата, повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2. Як же смачно! Оце що за звуки? Ага, Джил вирішила зайнятися спортом. А чим же я гірший? Чому б не перетворити мою малечу на справжній спортзал? У мене й багажник великий є. Щоправда, поки що в ньому тільки сміття, але це ненадовго. Я просто зараз куплю собі найкрутіші гантелі. Де там мій телефон? Ага. Купити. Прошу. Дякую. Ой, а чому так тяжко? Шановний, вам би й справді не завадило б спортом зайнятись. Ось, прошу, ваші гантелі. Дякую за допомогу, друже. Тепер я точно підкачаюсь. Ну що, почну просто зараз. О, хлопці, давайте зі мною. Беріть гантелі. Будемо качатись, і від дівчаток проходу не буде. Піднатиснемо. Молодці! Ого! Мускулатури багато не буває. Я відчуваю, як стаю сильнішим. І не лише ти. 205. Як справи, дівчатка? Ось це так. Пішли скоріше до цих красенів. Хлопчики, а покажіть, що ви вмієте. Клас! Дівчатка, а де ви знову поділись? Знову втекли? Мабуть, у мене зовсім не залишилося подруг. Тільки моя машинка ніколи мене не покине. Так. Джил, не сумуй. Я теж залишився сам. А давай займатися разом. Чого це ми все сваримось та сваримось? А й справді. Тед, я й не знала, що ти насправді такий милий.